Акценти в ефірі. Вітаю вас. Війна несе загрозу не лише людям, а й природі. Екосистеми країни опинилися у небезпеці, зокрема, потерпають мешканці річок та інших водойм. До того ж, і зараз трапляються випадки браконьєрства. Про ситуацію з водними ресурсами у зв'язку з діями ворога, а також про правила риболовлі у воєнний час говоримо сьогодні з моїм гостем. Це Максим Бронзюк, головний спеціаліст відділу іхтіології Держрибагентства Запорізької області. Вітаю вас, пане Максим.
Вітаю вас.
Отже, звісно, війна змінила пріоритети і звичний устрій життя багатьох. А як позначилась на вашій роботі? Чи багато досі фіксуєте порушників правил риболовлі, наприклад, зараз?
Ну, в першу чергу, на що варто звернути увагу, це те, що зараз на водоймах, навіть в межах Запорізького району, робота є досить небезпечною, тому що спостерігаються випадки вибухонебезпечних предметів, а саме це залишки ракет та іншого небезпечного приладдя. Тому на дані ділянки викликаються відповідні служби для знешкодження. В першу чергу варто пам'ятати про це та звернути увагу рибалок-любителів, що в першу чергу з їх безпекою пов'язані заходи щодо обмеження пересування та риболовлі на акваторіях Каховського та Дніпровського водосховища в межах Запорізької області. По-друге, всі заходи щодо здійснення рибоохоронних рейдів, всі погоджуються з військовою адміністрацією, тому що знаходження після комендантської години на ділянках водосховища дозволяється лише відповідним структурам, які відповідають за певні заходи і здійснюють державне регулювання, в тому числі і в сфері рибного господарства.
Все ж таки багато фіксується порушників, попри все те, що ви розказали?
Щодо порушників, якщо сказати за 2022 рік, викрито 867 порушень правил любительського та спортивного рибальства, серед яких 156 – це грубі порушення, саме застосуванням заборонених знарядь лову. У правопорушників вилучено 551 заборонене знаряддя лову, здебільшого це сіткоснасні матеріали, а також засоби для лову риби методом багріння, а також електровудки. І також варто додати, що із незаконного обігу вилучено 2 тонни, майже 2 тонни 900 кілограмів водних біоресурсів.
Угу. А збитки якось підраховуєте, враховуючи ці всі порушення і кількість риби?
Справа в тому, що якщо громадянин вилучив забороненим знаряддям лову водні біоресурси, звісно, розраховується і шкода за кожний екземпляр незаконно добутої риби або раків, або інших водних біоресурсів. Так, впродовж 2022 року збитки склали 5 мільйонів 95 тисяч гривень. Це за весь 2022 рік.
Угу.
І, звісно, збитки розраховуються у тих випадках, якщо громадянин здійснював незаконний вилов саме забороненими знаряддями лову або перевищив добову норму вилову. Відповідно до того, що промисел впродовж 2022 року майже не здійснювався, тобто спеціальне використання водних біоресурсів, звісно, за методикою збитки не розраховувались, тому що промисел просто був зачинений.
Угу. А це взагалі багато чи мало, от якщо порівняти з минулим роком і по кількості порушень, і по кількості збитків? Все ж таки зменшилось чи ні?
Варто зазначити так, що кількість порушень зменшилася, але кількість грубих порушень збільшилася зі значними збитками.
Угу.
Тому що громадяни, враховуючи зараз важкі часи, дехто шукає таку можливість здійснювати заробіток за допомогою незаконного вилову.
Я знаю, що ви моніторите ситуацію не лише на самих водоймах, а й на стихійних ринках.
Так.
Там і конфіскуєте потім рибу, якщо на неї немає документів, так?
Варто зазначити, що у реалізатора повинен бути сертифікат якості та накладна, яка засвідчує, що водні біоресурси були вилучені законним шляхом з водойми або були вирощені в сфері аквакультури. Наприклад, наразі дуже багато водних біоресурсів саме з водойм аквакультури. Так, риба вилучається, якщо громадянин не може надати, тобто реалізатор, відповідні документи, і якщо це невелика кількість, вони можуть залишатися правопорушнику на відповідальне зберігання, а якщо це велика кількість, вона вже надсилається до організації, з якою підписано договір на відповідальне зберігання. Чому так відбувається? Справа в тому, що вже подальшу долю правопорушника вирішує суд. Тобто складається протокол, частина 1 статті 8 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і надалі справа вже передається до суду, який вже вирішує, яка буде сума штрафу, чи конфіскується в дохід держави ця риба, чи повертається правопорушнику.
Угу. Ну, тобто вона все одно потім щось з нею роблять, щоб не зіпсувався ж ресурс.
Наша робота, скажімо так, закінчується тоді, коли вже складено протокол, водні біоресурси передані або до організації, яка здійснює зберігання, тобто яких є відповідне холодильне обладнання, і вони відповідають всім вимогам для довготривалого зберігання риби.
Угу.
А надалі вже подальшу долю правопорушника вона вже вирішується у судовому порядку.
А які зараз діють правила риболовлі, де можна рибалити, яким чином і як взагалі часто ці правила коригуються? Тобто як часто треба стежити за змінами, враховуючи ситуацію з війною?
Ну, правила не коригувалися, по-перше, вже 10 років любительського та спортивного рибальства. Це по-перше. А варто нагадати, що починається з кінця грудня, а саме 28 грудня 2022 року, На всіх водоймах України діють нові правила любительського та спортивного рибальства. Що варто розуміти, зупинимось на тих моментах, які варто пам'ятати рибалкам саме Запорізької області. Це буде цінна інформація в першу чергу для них. Так, зменшені заборонені ділянки для любительського рибальства, наприклад, на верхньому б'єфі, це Дніпровське водосховище в межах Запорізької області. Велика Осокорівка раніше була заборонена для любительського рибальства, тепер це дозволена ділянка. Також балка Капустяна та Дубова, а також тимчасові обмеження, які були з 31 березня по 1 вересня, зняті в балці Вільна. Щодо акваторії Каховського водосховища, тепер не є забороненою ділянкою акваторія річки Конка. Раніше там було нерестове виросне господарство, наразі заборона на вилов саме у цій річці знята. І також зменшено ділянку, заборонену для рибальства, яка знаходиться від греблі Дніпровської ГЕС вниз за течією 2 кілометри. Тобто популярне місце для відпочинку, так звана затока Вирва, лишається відкритою. А разом з тим варто на що ще звернути увагу. Відповідно до нових правил, кожен рибалка повинен при собі тепер мати засоби для вимірювання водних біоресурсів, для того, щоб запобігти в першу чергу перелову, який на даний момент складає 3 кг плюс 1 трофейний екземпляр, або ж для того, щоб не знищувати молодь цінних водних біоресурсів. Так, прилов молоді складатиме не більше 10% від загальної кількості охороняємих видів риб. Це те, що, по-перше, варто звернути увагу саме рибалкам Запорізького регіону. Також необхідно не забувати, це буде досить неприємна новина для тих, хто полюбляє виловити хижих видів риб, що окрім стандартних сезонних заборон, тобто весняно-літня нерестова заборона, осінньо-зимова заборона на лов водних біоресурсів та осіння заборона на період другої линьки раків, додалася ще заборона, яка діятиме з 16 лютого по 31 березня на вилов щуки. Чому так? Тому що щука є ранньо нерестуючим видом риб, і раніше заборона охоплювала, особливо весняно-літня, лише ті види, які масово заходили на нерест у квітні місяці. А щука нерестувала раніше, і тому цей вид риби найбільше страждав саме від вилову у той період, коли їй необхідно розмножуватися.
Які покарання чекають на порушників правил риболовлі? До речі, бачила, що невиправним порушникам надається і повістка до військкомату.
Ну, щодо повісток військкомату, це, скажімо так, просто співпадали спільні заходи щодо вручення повісток, тому що ми відповідаємо за виконання заходів на водних об'єктах області саме в сфері рибного господарства.
Ну, ви не маєте таких повноважень з повістками.
Так, звісно. А по-друге, Варто зазначити, що на сьогоднішній день найбільша кількість порушень спостерігається в так званій затоці Труба, тому що там велика кількість риби наразі скупчується, здебільшого це плітка, і плітка доволі великих розмірів. Штрафи, на жаль, на сьогодні вони є невеликі, і тому більшість громадян охоче сплачує вже штраф і надалі продовжує вже риболовлю. Тому порушення, якщо ми беремо до уваги, наприклад, ділянку так звану затоку Труба, там вони фіксуються щодня, і це десятки-десятки протоколів.
Вдається взагалі моніторити ситуацію так на водоймах, ну, враховуючи безпекову ситуацію також? Тобто, не знаю, рейди влаштовувати на воді?
Рейди здійснюються відповідно до узгодження з військовою адміністрацією, тому що раніше, звісно, рейди відбувалися відповідно до план-графіку, а наразі, якщо узгоджують рибоохоронний рейд, він відбувається. Якщо ні, звісно, безпека на першому місці, тому вихід на водойму не здійснюється.
Про можливість знаходження у воді вибухонебезпечних предметів вас якось повідомляють, і ви, в свою чергу, інформуєте рибалок якимось чином, що на цій водоймі зараз не можна працювати?
Варто звернути увагу на те, що відповідно до розпорядження голови Запорізької облдержадміністрації, якщо я не помиляюся, з 27 березня 2022 року будь-яка навігація та любительське рибальство забороняється в акваторіях Каховського та Дніпровського водосховищ та річки Дніпро. Звісно, ми в свою чергу, якщо виявляємо вибухонебезпечні предмети, ми повідомляємо відповідні служби, тобто ДСНС, вибухотехнічну службу.
Виявляли і ваші співробітники, так, ці предмети?
В акваторії, наприклад, Дніпровського водосховища було знищено це в серпні минулого року, вже було знищено ракету. Наразі сьогодні вже здійснено виїзд протока Прірва, і також на заплави Дніпровської гряди, там також є залишки вибухонебезпечних предметів, там були касетні боєприпаси, щось на зразок цього, тому там наразі працюють спеціалісти.
Угу. Соцмережі облетіли відео з великим скупченням риби під кригою. <clears throat> Заговорили навіть про екологічну катастрофу. В чому причина <clears throat> такої ситуації?
Ну, варто зазначити, по-перше, що ситуація наразі ще триває, і вона триває, на жаль, в негативній динаміці. Викликана вона тим, що Каховська ГЕС була пошкоджена, і внаслідок бойових дій пошкоджено запірну шандору, і вода з Каховського водосховища поступово спускається, і наші ремонтні бригади туди, наскільки мені відомо, не допустили.
Угу.
Це по-перше. По-друге, вода зійде до рівня пошкоджень Каховської ГЕС, але наразі фіксуються значні втрати для рибного господарства. Наприклад, станом, можна сказати, на понеділок сума завданих рибному господарству збитків налічувала 105, майже 105 мільйонів гривень. Наразі вже Проводяться подальші дії для підрахунку завданих рибному господарству збитків, а будуть також відбуватися слідчі дії і буде здійснено розрахунок від втрати нерестовищ, тому що наразі нерестовища вони знаходяться вище рівня сьогоднішнього рівня Каховського водосховища, і тому досить проблематично є врятувати ще живу рибу. Такі заходи здійснюються на островах Дніпровської гряди, також на Крутоярівському лісництві і частково на так званій заплавній частині, так звана Домаха.
Угу. Тобто Дніпро міліє і швидше вода замерзає, і риба опиняється у пастці, наскільки я зрозуміла, така ситуація.
Ну, справа в тому, що протоки, які не є сквозними, там, де вони сполучалися з Каховським водосховищем, ці ділянки вони замулилися.
Угу.
Тобто рівень став саме ґрунту вищий.
Угу.
Риба опинилася в так званих крижаних пастках, тобто це відшнуровані водойми, і з настанням морозів, вода поступово все одно виходить, мороз утворює кригу, крига давить на рибу, риба, звісно, задихається та гине. І найбільш жахлива картина була в заплавній частині Каховського водосховища, і, на жаль, це якраз та ділянка, де найбільш несприятливі умови для того, щоб надати можливість риби саме покинути ці заплавні частини, тому що туди можна дістатися лише одним шляхом, а це по воді. Доступ техніки, він доволі утруднений, тим паче наразі навіть якщо там пересуватися по береговій лінії, ви вгрузаєте буквально трохи вище коліна. Тому техніка, мало того, що її туди досить проблематично доставити, там також досить важко пересуватися і навіть робити меліоративні канали та надалі транспортувати її вже, так би мовити, до великої води.
Багато таких скупчень риби в області, ну там, де ви контролюєте ситуацію.
Зараз ще продовжується підрахунок збитків. Наприклад, 313 тисяч було підраховано, але це ще, на жаль, не кінець. Вони ще будуть і надалі зростати. Варто зауважити, що основні збитки будуть рибному господарству від втрати нерестовищ, тому що, наприклад, велика риба, вона вже зійшла у руслову ділянку, то мальок, ви ж всі пам'ятаєте, була аномально тепла зима, і риба просто зайшла відгодовуватися на мілководдя.
Угу.
І надалі з початком різких коливань рівня води вдарили морози, і вона, так би мовити, опинилася у таких пастках. І на сьогодні заплавна частина, а це на хвилиночку 600 гектарів, не завжди там можливо легко дістатися. І на сьогодні це найбільша проблемна ділянка. Тобто частину риби вже випустили, але там роботи ще доволі багато.
Тобто і можна щось зробити, можна якось врятувати. От що ви робите? Ви про канали розповідали.
Ну, наприклад, на тих ділянках, де є можливість, тобто дозволяє глибина, якщо це 1,5 метра, наприклад, хоча б метр, там здійснюється побудова тимчасової споруди, тобто дамби, і ми не даємо просто води сходити. Тому що, наприклад, евакуювати рибу, просто кажучи, поставити живу рибку і туди її переносити відрами, це не завжди можливо, тому що мул по коліно, і там людина просто буде вгрузати. Якщо є можливість під'їзду техніки, як, наприклад, на Крутоярівському лісництві, там дещо, знову ж таки, відносно, там дещо буде легше це здійснювати. Так, здійснюють риття меліоративних каналів, але з врахуванням розташування затоки, і щоб не відбулася така ситуація, як на деяких затоках можна спостерігати, вода зійшла, риба залишилася. Чому? Тому що риба дуже погано йде за водою, вона дуже добре йде проти течії.
У подальшому, я так розумію, ця ситуація досить погано позначиться на кількості риби, на рибному господарстві, так?
Ну, сьогодні вже можна зазначити, що це вже відбулася екологічна катастрофа, наслідки якої ми будемо, якщо ситуація іще, наприклад, на сьогоднішній день не погіршиться, спостерігати ще десятки років, тому що це загинула не лише риба, а також кормові мікроорганізми, загинули також тварини, наприклад, ті ж самі ондатри, в них вони будують своє житло трошки нижче рівня води, а потім, скажімо так, так би мовити, нора йде наверх, де вона може вдало перезимувати.
Угу.
Але з падінням рівня води їх помешкання просто замерзли і, звісно, тварини загинули.
Угу. Торік вдалося попрацювати над зарибленням, ну, тобто все тоді було по плану?
Заходи з відтворення 2022 року не здійснювалися у зв'язку з тим, що більша частина нерестно-вересних господарств, які обслуговували акваторію Каховського та Дніпровського водосховища в межах Запорізької області, вони знаходились на території або окупації, або в сірій зоні.
Угу.
Тому заходи щодо планових зариблень не здійснювалися.
Ну, тобто все ще треба і враховувати оцю сьогоднішню ситуацію, те, що і зариблення не було, тобто у нас перспективи не дуже гарні у плані рибних водних ресурсів.
Перспективи, звісно, не гарні, тому що ми наразі ще не знаємо, як ситуація буде складатися і надалі. Тобто, наскільки рівень води все ж таки впаде, чи підніметься він на початку весняного нересту. Якщо не підніметься, риба просто не зможе віднереститись. Чому?
Тому що на мілководдях створюються сприятливі умови. Там, де риба може відкласти ікру, вона прогріється, сприятливий гідрологічний режим, і вже буде гарний вихід личинки з ікри. А на русловій ділянці такого не відбувається. Чому? Тому що риба попросту скидає ікру, вона лягає на дно і припадає мулом. І вона, власне кажучи, просто загниває.
Ну, взагалі, якщо так в глобальному плані можна щось зробити, можливо, треба якась допомога, можливо, там залучення якихось партнерів, гроші додаткові, щоб це зробити, щоб ситуацію врятувати. Чи це не залежить зараз, на жаль, від наших можливостей?
Ну, наскільки мені відомо, ситуацію вже обговорювали і не один раз в Запорізькій обласній адміністрації. Це по-перше. А щодо глобальних заходів на акваторії всього водосховища, тут, звісно, необхідна комплексна робота із залученням фахівців із різних галузей, тому що варто звернути увагу, що Запорізький рибоохоронний патруль – це в першу чергу правоохоронний орган, який здійснює охорону та моніторинг стану водних біоресурсів, виявлення та своєчасне попередження про можливі явища задухи або вже подальший підрахунок збитків, які, на жаль, вже сталися. Але заходи щодо залучення спецтехніки, полігони для знищення вже водних біоресурсів, які вже загинули, це вже знаходиться, можемо так казати, поза межами нашої компетенції.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що комплексна робота відбуватиметься, матимемо на це можливість і ситуацію якось вдасться владнати. Я вам дякую, що ви завітали в «Акценти». Зрозуміло, що доводиться протистояти цинічному ворогу, який не зупиняється не перед чим, але мусимо робити все можливе і залежне від нас, аби берегти довкілля. І хай вам на цьому шляху все вдається.
Дякую.
Нагадаю, ми спілкувалися з Максимом Бронзюком, головним спеціалістом відділу іхтіології Держрибагентства Запорізької області. А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе і хай щастить.